Іван Семенович Вовченко зустрів велику перемогу тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року дев'ятнадцятирічним солдатом у Відні. Та на цьому його шлях військового не завершився. Події тої війни назавжди залишились у пам'яті ветерана.
Война закончилась, Великая Отечественная, а теперь будем называть Вторая мировая война. Наши дивизии воздушно-десантные, вот, на, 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 на Японию. Так что я еще там попробовал две войны фактически.
І кожен ветеран, присутній на урочистостях, має свою історію, свій внесок у велику перемогу. Як зазначив голова Заводської адміністрації В'ячеслав Карцев, без уваги учасники Другої світової війни не залишаються.
Стараемся каждого не забыть, не только к девятому мая, и в повседневной жизни, и в повседневной работе, где какие проблемы, стараемся решать и с руководством города, и, конечно, с областью.
Ветеранів Заводського району привітав міський голова Юрій Гранатуров. До учасників Другої світової він звернувся із щирими привітаннями та словами вдячності, а також зазначив, що перемога в нас усіх одна.
Но праздник этот всенародный, и таковым был всегда. От мал до велика. И этот праздник нельзя ни приватизировать, ни поделить. Нам нужна одна победа, одна на всех. Мы за ценой не постоим и не постояли.
Окрім святкового концерту, ветеранів радували своїми зворушливими листами і учні загальноосвітніх закладів Заводського району. «Напиши листа ветерану». Така акція стартувала нещодавно, і близько п'ятисот листівок з яскравими малюнками та рядками вдячності знайшли своїх адресатів. Луїза Єрьоміна, Олег Хусаїнов, М С Н.